Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, у точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А ми запрошуємо вас до Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 28 мільйонів 81 тисячу 886 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо 2521 розіграш Супер Лото. Вмикаємо лототрон. Хай щастить! 18, 47, 7, 49, 52, 42. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. Шановні гравці, в ефірі 3889 розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 512 тисяч гривень. Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми вмикаємо лототрон. 33, 36, 12, 34, 9. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8821 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
7, 15, 3, 24, 59, 4, 71, 25, 50, 60, 54, 22, 74, 11, 20, 44, 28, 57, 56, 35. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7674 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 1, 1, 7. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 1, 1, 7. Бережіть себе. Все буде Україна!